Я Вернидуб. Я Крутивус. А я Вернигора. Котигорошка, друзі ми, і нам мабуть пора. Бояться нас дракони, і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти.
Сплять, як діти малі. Ну і нехай, я їх постережу. А то тут у лісі таке було, таке було. Зараз розповім. Жила була у лісі лісничиха з двома діточками, Улянкою і Оберком. Жила, жила, та й зібралася на ярмарок.
Мамо, мамо, ми тут тобі записали, що нам на ярмарку купити треба.
Півників на паличках привезіть.
А мені халву у круглій коробці і ляльку.
І шаблю козацьку не забудьте.
Добре, добре, якщо будете слухняними. В хаті не бешкетуйте, посуд мийте, ліжка застеляйте.
Угу. Угу.
До льоху, щоб не підходили. А головне, навіть не думайте відчиняти стару прадідову скриню, бо біду на всіх нас накличете. Ви мене чуєте?
Чуємо, мамо. Ура!
Ура!
Нарешті самі вдома.
Ух ти!
О, ось де вона стоїть. А ми ж мамі обіцяли не відкривати.
А ми кришку відкривати не будемо. Ми тільки замок відкриємо і все. Ой. А ну, Улянко, дай ну я спробую ще раз.
О!
Бач, як чкурнули.
Хазяїна! Здоров був хазяїн, з поверненням!
Молодець, хап! Хоч ти сплюха, а службу знаєш. Ці дітки чарівну скриню свого діда відкрили. <laughs> Він мене 10 років ловив, а його онуки випустили. <laughs> От дурники, вам же казали, не відчиняйте скриню. <laughs> Не послухали маму. Молодці, нарікайте тепер на себе.
І нехай усі інші на вас нарікають.
<laughs>
То був злий лісовик Бобо. Колись давно він заманював малих дітей в ліс, після чого їх вже ніхто й ніколи не бачив. А дід Улянки Оберка упіймав того лісака, закрив у чарівну скриню і сховав у себе в коморі. І ось тепер, дочекавшись ночі, Бобо знову поспішав до діточок.
Ура! Захмаркачали.
Бідні, бідні діточки, вони так солодко спали.
Марасю, ти чула?
Що, де?
Чуш! Ай! Рятуйте, мушкетери!
По конях! Боляче! Кляті дітлахи!
Нещасні, нещасні батьки! Бідолашні діти! Плачте, плачте, діточки, щоб шуміли гілочки.
Куди?
Страшне чародійство задумав лісовик Бобо.
Коло чаклунська, демонська паща, діток тобі я приніс на пропаща. Давай, хапе, давай!
Гарні діточки з лиця, будуть добрі деревця.
І тільки щасливий випадок врятував хлопця від загибелі.
Хлопчику, а ти хто такий?
Тоді Оберко нам все й розповів. Ох і розлютився я на того лісака! Вхопив булаву, хлопці мене ледве втримали.
Тут нас те дерево несло. Ось і сліди його видно.
Бачив. Нам туди.
Отже, дурні, лісовика в лісі впіймати задумали. <laughs> Три сосни для дурнів коло. З лісу не вийдете більше ніколи. Хай вас до ночі кружлятиме у хащах, а потім закине ведмедям до пащі.
А зараз круглі, дурні, круглі.
Та ми ж по колу ходимо.
І справді, по колу.
Щоб лісовик не надурив, треба ліві чоботи на праві ноги перевзути, а праві на ліві. О!
Бредня це все!
Точно! Забобони! Нам булава шлях покаже.
Ой, почалося! Лягай!
Ну, сивка булька, давай! Он куди нам іти треба.
Ой! А за капелюха заплатите сльозами. Трісочки, гілочки, пил з капелюха. Слідом за ними летіть за вірюхою. Щоб не ступили вони більше кроку, треба добряче нам'яти їм боки.
Спокійно, хлопці. Зараз я все владнаю. Не хвилюйтесь. Пропустіть нас, брати, ми ж однієї породи, а дуб дубу гілку не зламає та кури не відгризе. Ці жолуді зі мною. Прошу.
Ідуть, ідуть! Щоб їх підняло та гепнуло.
Вкривайся швиденько, яма травою, гості до тебе вже йдуть з булавою.
Ей, обережно, булаву прийми!
А, в таку яму я ще ніколи не падав.
А нехай пташка до нас в село полетить і на допомогу покличе.
Там сова!
Де?
<laughs> Ну що, бовдури, сидите? <laughs> У тебе голка з нитками є?
Угу.
Під нами здоровенна каменюка воду перекриває. Вернигора, ти б не прибрав те каміння.
Дивіться! О, де болото! А та берізка, то сестричка моя Улянка.
Буде, буде вам болото, а мені шкіра на нові капелюхи.
Ух ти! Оце краса!
Один, два.
О, ой, лишенько!
Вилазьте звідти хочеш! Оце вляпалися.
Хапайтесь за вус, хлопці! Ох, і попадеться ж мені той штукар!
Ну що, як водичка? Хапає, хапе, кидає, хапе.
Щось я не второпав. Це він мене зачаклувати хотів. Ну, я вам зараз дам.
Ей, хапе, а чого це в нас нічого не вийшло?
Що це?
Здавайся, дурню. Перший раунд.
Він же й останній. А? Ну, бувай, сморчок.
Ой.
А?
Брате.
Ось так, жолуді.
Улянко, сестричко!
Ось так скінчилася ця страшна історія про лютого лішака Бобо.
Я вам що про скриню казала?
Це Улянка все придумала.
Хе! А лісничисі, то я все розповів, щоб знали, як дорослих не слухатися.